Добрий день, друзі! Всім доброго здоров'я, мирного неба, тихих ночей. Сьогодні у мене незвичайне блюдо, воно інтернаціональне, скажімо так. Хоч буду готувати його я в гатному на своїй кухні. Чому інтернаціональне? Тому що воно присутнє в кухнях всіх народів, які близько до України. В Україні різні назви теж. Це книдлі, це гомбовці на Закарпатті, це у Польщі це кнедлики або кнедлі, Чехія теж кнедлики. Саме найбільше мені подобається назва цих книдлів. Це у Литві. Вони звуться там цепеліни. Я постараюсь відтворити цей рецепт так, як я його розумію. Основним компонентом рецепту є картопля. У мене тут 5 великих картоплин. 2 картоплини я буду відварювати, а 3 картоплини або натираємо на терці, або передрібню у комбайні. Ще сюди додаємо сир кисломолочний, яйце одне, сливи, звичайно. Я беру зараз, тут у мене 10, і борошно пшеничне. Його потрібно десь, ну, тут у мене 3 столових ложки, його треба небагато. Ну, я так вважаю. Ще я беру подрібнені сухарики. Не знаю, чи вони знадобляться, але це один з варіантів. Це сухарики з вершковим маслом. Цією сумішшю ми можемо полити наші книдлі. Водичка в мене вже кипить. Я наріжу 2 картоплинки. В киплячу воду вкидаємо картопельку. Ви можете взагалі-то і в мундирах варити, ну, так швидше буде з нею працювати. Варимо до готовності. Скористаємось комбайном.
Я вже давно нічого не натираю на цій такій противній терці. Отриману картоплю, вона така, як на деруни. Я переціжу через таку цупку тканину. Ось показую. Це картопля, яка була натерта як на деруни. Я її відсідила через таку грубу тканину. Це все, що від неї лишилось. І ось водичка. Ну, поки що я її не зливаю, щоб вона осіла. Тобто осів крохмал. Картоплю, яку відварювали, зараз просто потовчу товкачкою. До речі, я купила собі новеньку-новеньку товкачку. А ну спробую. Із Закарпаття привезла таку цікаву товкачечку. Подивіться, яка краса. Це товкачечка. І ось вона така дерев'яна. Я давно мріяла, просто моя десь згубилась. У мене була колись. Ну, дуже гарно вона товче. Те, що треба. Все. Даємо її охолонути і будемо замішувати тісто. Поки картопля охолоджується, підготую сливи. Я їх буду розрізати і витягувати кісточку, тому що дуже великі сливки. Отак. І взагалі, якщо книдлі ідуть як десерт, то всередину сливи можна додати цукрової пудри. Ну, зараз побачу. Частково зроблю так, а частково просто без цукру.
Сливи бажано, ну, якщо ви берете не тільки сливи, а якісь інші фрукти чи ягоди, вони повинні бути такі міцні. Тобто не розтікатись, не соковиті сильно. От так як ось у мене зараз сливка, бачите, така міцненька. Всі інгредієнти я підготувала. Будемо виготовляти наші книдлі. Зразу ж це картопелька відварна. Достатньо. Тепер картопля проціжена. Так. Далі я додаю сир кисломолочний. Тепер ось тут у нас те, що відсіжувалось, тобто крохмаль, лишився крохмаль. Я його теж додаю сюди у тісто. Бачите, який він? Отакий шматочками. Цікава штука, я не знаю, як це воно буде працювати. Вливаю сюди яєчко і розмішую. Додаю борошно. Багато його не потрібно, тому що щоб воно не забило наші книдлі. Зараз. Щоб все було рівненько, розділю. Продовжимо. Знову такий млинчик робимо і далі вкладаємо сюди сливку. Можна ще, до речі, змазати олійкою руки. Боже, вони огромадні. Боїтеся, що будуть розвалюватися, значить, додайте ще борошна. І все буде, я думаю, тоді нормально.
Кидаємо кнедлі в киплячу воду. Обов'язково, щоб вода кипіла. І обережненько. Постаратися, щоб вони не прилипли до дна. Дуже повільно піднімаються. Ну, зрозуміло, в якійсь області книдлі називають бугаї. <laughs> Тобто, зрозуміло чому. От бачите, вони поступово-поступово починають підніматися. Бугаї дуже підходять. Ну, от якщо така велика слива, так <laughs> що ж тут зробиш? Так воно і вийшло. От. Після того, як книдлі піднімаються, ще 2 хвилини. Вони повинні прокипіти і все. Залишається вийняти. Ох, які вони гарнюні. Угу. Ой, страшно. Може втікти. Ось шматочок тіста. Але в ці сливки я буду додавати цукор. Не цукор, а цукрову пудру. А ви замітили, що я зовсім не посолила, цукром не посипала, нічого. Безсольова дієта в мене зараз. Ой, а я так пропустила цей момент. Зараз стараюсь зовсім не їсти соль.
Трошки, схоже, трошки попротікали. Дуже сливи великі. Бо її не даром я назвала. Ой. Так. Кладемо знову сливку. Ой, щось маленький млинчик. І в неї всипаємо цукрову пудру. Закриваємо, як і попередні. А я спробую зробити таку штуку оригінальну, підсмажити на вершковому маслі сухарики. Побачимо, що. Можливо, є такий ще варіант, що можна підсмажити печиво, подрібнити і підсмажити на вершковому маслі. Це, мабуть, буде ще смачніше, ніж сухарики. Ще раз нагадую, що класти книдлі треба тільки в киплячу воду, щоб вона аж булькала. От зараз я їх опускаю. Так. Додаю сухарики і швиденько все це розмішую. Для смаку можна додати цукру. А можливо, і потрібно додати цукру. Нехай воно нагрівається. Зараз. Зовсім трішки. Так. Що наші цепелінчики тут роблять? Або бугаї. Бугаї. Це дійсно назва. Може, в когось вони такі міленькі, а в мене гляньте на це все. Ой-ой-ой. Один з'їв і наївся. Все. От що це воно таке? Я витягую останнє з цукровою пудрою.
Такі гарні. Думаю, вже теж готові. Так, воно вже підгорати починає. Все. Тепер спробую. Опа. Залишається тільки скуштувати. Давайте глянемо. Ой. Дивіться, який він всередині. Смачно. Може, це тому, що я люблю сливи. Розріжемо другий. Угу. Незвичайний смак. А це цей, що з цукровою пудрою. Бачите, який. Спробую. Він же солодший. Звичайно, з цукром смачніше. Отакі вони книдлі, бугаї, цепеліни.
До речі, їх можна підогріти на наступний день. Дякую вам всім за перегляд, якщо ви додивились це все відео до кінця. Заходьте на канал, дивіться інші рецепти. Надіюсь підготувати ще щось таке цікаве, незвичайне. Або ж навпаки, геть звичайне. Всім смачного. Дякую за перегляд. О.